І ще на сам кінець трохи більш легкої інформації. От ми з вами всі чітко знаємо, як виглядає наш президент. Власне, ось він, Володимир Зеленський, і ми точно його не сплутаємо абсолютно ні з ким. А от в Росії, виявляється, вже й забули, який в молодості років 40-50 мав вигляд їхній президент, бо він вже настільки засидівся на своєму троні, що його плутають із Бандерою, якого кремлівський диктатор називає фашистом. У відеочатах росіянам показували фото Степана Андрійовича, і, побачивши його, росіяни говорили, що це Путін.
Сбрасывают с пьедесталов. Ну ладно, это их дело. Но на это место Бандеру ставят. Ну что фашист.
Знаешь, кто это?
Путин.
Это кто? Владимир Владимирович Путин.
Это Путин.
Это Владимир Владимирович Путин.
Это кто еще раз?
Молодой Путин.
Да. Кто это имя, знаешь, нет?
Конечно.
Кто?
Владимир Владимирович Путин.
Дорогие друзья, все.